Клієнти, які роблять вам касу, та як їх утримати. Ви хочете масштабуватися, вам не потрібно там 100 клієнтів, 1000 клієнтів. Вам потрібен певний тип клієнтів, з якими ви будете працювати і отримувати своє масштабування, свій там чек. Перший – це той клієнт, який повертається. Тобто йому не потрібно знову пояснювати, хто ви, що ви, заслуговуєте його довіру. Він у вас уже є, ви з ним працювали, він знає, хто ви. Друге, той клієнт, який радить вас іншим. Тобто ви привели одного клієнта, у вас з ним класні стосунки, ви співпрацюєте, він обов'язково порадить вас комусь іншому. Тобто один класний клієнт, з яким у вас класні стосунки, дорівнює там 2-3 нових клієнта, які вам не коштують нічого. Вони приходять вже до вас підготовлені, грубо кажучи. Третє – це клієнт, який з вами зростає, тобто розвивається, працюючи з вами. Ви берете клієнта на мінімальну базу якусь там, на мінімальний пакет, а потім впродовж роботи ви продаєте максимум, тому що у вас є якась база, ви доказали там свою професійність, наприклад, і потім починаєте працювати далі-далі, клієнт розуміє, що йому потрібно більше, і, звісно, росте ваш чек, росте бізнес клієнта, що теж супер. Як утримати таких клієнтів? Слухати їх, довіряти їм, будувати правильну комунікацію з ними і давати більше, ніж ви обіцяли. Прибуток – це не нові люди, це класна робота з існуючими, зі своїми клієнтами. Тому що від того, як ви обслуговуєте клієнтів, як ви з ними співпрацюєте, залежить, наскільки довго вони будуть залишатися з вами і приносити вам регулярний дохід, так? А не що вам щодня залучати нового клієнта, витрачати гроші на рекламу, витрачати свій ресурс на те, щоб завоювати його довіру, і таке інше. Тому класно працюйте, утримуйте клієнтів, і тоді клієнти будуть з вами надовго залишатися, і за рахунок цього ваш бізнес росте, бізнес клієнта росте. Хочете зробити так, щоб клієнти поверталися до вас, напишіть в коментах «система», і будемо робити більше таких відео, більше розповідати і разом будувати класні бізнеси.